Різдво мого дитинства завжди у Карпатах, щороку. І починалося воно за кілька днів до самого Різдва. Бабуся щось сідала робити коло печі і тихенько колядувала. Тихенько не тому, що заборонено, хоча це теж було. Тихенько, бо піст і, в принципі, колядувати не можна. Але ж маленьку онучку треба навчити. Нова радість стала, тихо шепче бабуся, а я чую «Нова радість стала». І думаю, де це нова радість? А потім був святий вечір і пісна вечеря, 12 страв, не більше і не менше. І люди з вечерею приходять до хати згадувати померлих. А я така маленька, не можу дочекатися, коли вже можна йти колядувати разом з іншими дітками і скільки грошей я заколядую. І не було такого бажаного дня у році, такого довгожданного і радісного. Цього року я вперше везу сина у Різдво мого дитинства. Немає бабусі, але я навчила його колядувати. І буде як 30, 40, 100 років назад. Святий вечір, люди в хаті, побажання гарного року, щоб всі були живі, здорові, колядники під хатою і мій сам поміж них. І буде і нова радість, і одночасно вічна, тому що немає кращого, ніж народження дитини, своєї чи Божої. Христос рождається.